What the fucking slaves? Що це таке? Не поняв. <laughs> А чому? Ем... Гаразд. А, ладно, немає Q R-кода. Монобанк. Ну ладно, там, если що. What the fuck? <laughs> Йоу. А, давайте і тут. Так, ой, чувачки, що ж ви так багато цей. Хоч би і до кінця стріма так було. Так, да, усім привіт. Так, як мене чути? Чудово, не чудово, погано, или очко, і взагалі. Взагалі, іди нахрен, чи, чи як? Чи, чи як? Да. Блін, Рідік, Рідік, ух. Рідік. Єгор Пацюра, да, привіт. Hello, я не буду на цьому стріму. Але, але що? Але, але що? Так, Уран, да, Уранчик, привіт. Чузе. Так, том, тому на стріму. А, просто скучно, тому і на стріму. Окей. А, давайте не будемо затягувати. У нас е, теорія хаоса. Знову продовжуємо Сан-Дієго. А, а, а чо? Яке автозбереження? Не поняв. Ну ладно.
Все только и думали, что о своих достижениях.
А, а чо, а як пропустить?
Поэтому забыли обо всем остальном.
Escape.
И пришел хаос.
Пропусти. А в сенсі, стоп! Це як? Це як воно працює? Не поняв. А ну давай. Шо?